Доброго дня, колеги. Офіційний медіа-центр Миколаївської обласної військової адміністрації розпочинає свою роботу. Сьогодні у нас два спікери. Це генеральний директор Миколаївського обласного центру контролю та профілактики хвороб Володимир Клочко та директор Миколаївського обласного центру онкології Дмитро Лагочев. Тема нашого брифінгу – Всесвітній день боротьби проти раку, ситуація з захворюваністю на Миколаївщині та профілактика виникнення злоякісних утворень. І спочатку вам слово, потім перейдемо до запитань від шановних журналістів. Будь ласка.
Хто розпочинає?
Розпочинаємо. Чому, власне, ми сьогодні зібралися?
Доброго дня. Ну, чому ми збираємось, вже озвучили, це Всесвітній день боротьби проти раку, який визначений 4 лютого Всесвітньою організацією охорони здоров'я. Хочу навести приклад, що онкологічне захворювання на сьогодні є однією з найбільш актуальних і невирішених проблем медичних і взагалі проблем людства, скажімо так. Рак залишається однією з основних причин смертей у світі, і при цьому, за даними Всесвітньої організації охорони здоров'я, за рік помирає майже 10 мільйонів людей через онкологічні захворювання. І рак не обирає, ці злоякісні пухлини виникають у жителів всіх континентів і країн, багатих і бідних, чоловіків і жінок. Тому така проблема існує в цілому світі. Чому саме сьогодні на брифінгу представлений Центр контролю та профілактики хвороб моєї особі? Це тому, що набрав чинності закон України про систему громадського здоров'я, де певні повноваження щодо моніторингу за станом захворювань, в тому числі і онкологічними захворюваннями, покладено саме на наші центри. Хочу навести деякі приклади і сказати, що у 2022 році в Україні було зареєстровано більш ніж 93 тисячі нових випадків злоякісних новоутворень, при цьому це 45 тисяч у чоловіків і майже 48 тисяч серед жінок. При цьому скажу, що це недостовірні дані, оскільки в зв'язку із воєнною агресією Росії у нас чисельність людей, яка знаходилася в міграції, яка не змогла добратися за медичної допомоги до медичних закладів, тому і навіть ця статистика, вона недостовірна. І проте у нас понад 93 тисячі було нових випадків, про які я кажу, і зареєстровано офіційно 45 тисяч серед чоловіків і майже 48 тисяч серед жінок. А головне для суспільства і для України на сьогоднішній день це те, що працездатний вік людей, це 20-59 років, складає досить високі показники, це 24% серед чоловіків і майже 37% серед жінок. Ну, а все інше – це хворіють люди старшого покоління.
Я думаю, що наведу ще деякі приклади, а тоді передам слово Дмитру Миколайовичу. 10% випадків, просто щоб ви розуміли, як у жінок, так і у чоловіків випадає на рак шкіри. Оце, про що я хотів би сказати, що певна поведінка людини, навіть це за даними Всесвітньої організації охорони здоров'я, від 30 до 50% може знизити ризики захворювання на рак. От перебування в ультрафіолетовому випромінюванні, воно повинно бути обмеженим, так чи ні?
Так, це звісно.
Тому з цим можна працювати. Куріння, надмірна вага, вживання алкоголю, малорухливий спосіб життя і недостатнє споживання рослинної їжі – це теж є причини третей смерті від раку. Це доказано науковцями. Тому здоровий спосіб життя і саме, ще раз кажу, на 30-50% знижує ризики захворювання на рак. І є ще інші речі, це імунізація. До 25 випадків раку викликають віруси гепатиту і віруси папіломи людини. Тому я звертаюся до всіх матерів, батьків, вони повинні знати і подбати про те, щоб діти пройшли вакцинацію від гепатиту Б. І це гарантовано державою на перший день народження дитини. Ну і за можливістю також вакцинуватися самому і знайти можливість вакцинуватися від вірусу папіломи людини. І саме ці от заходи, про які я кажу, це профілактичні заходи, які допоможуть уникнути у 30 або 50% виникнення цього загрозливого захворювання.
Дякуємо. Вам слово.
Ну, перш за все, хочу всіх привітати та сказати та виразити велику подяку всім лікарям, які з початку повномасштабного вторгнення Російської Федерації до нашої країни не залишили цю територію, мабуть, це саме головне, продовжували надавати медичну допомогу, залишилися на місцях, витрачали своє здоров'я, своє життя. Хочу цим офіційно їм подякувати. І зачепити тему щодо злоякісних новотворень, адже злоякісні новотворення, вони разом з хворобами серцево-судинної системи, вони визначають рівень здоров'я нашої нації. Оскільки рак, він є однією з основних причин смертності та інвалідизації, в принципі, всього населення і всієї нашої нації, а окремо осіб репродуктивного та працездатного віку. Незважаючи на те, що заходи, в даному разі ми працюємо протиракові заходи, направлені на профілактику та ранню діагностику онкологічних захворювань, все ж таки Проблема, вона не знижується, вона є актуальною. Хочеться сказати, що кількість зараз осіб, які зареєстровані в Україні, а саме, ну, якщо казати про нашу область, та знаходиться на обліку, це понад 43 тисяч осіб в Миколаївській області. Щоб ми розуміли, це кожен 25-й житель Миколаївської області хворіє на рак в той або інший спосіб. Тому день присвячений, в даному разі, день присвячений всесвітньої боротьби проти раку в нашому закладі 4, 5 в даному разі лютого 2024 року був запроваджений з метою ранньої діагностики, ранньої профілактики та подальшого лікування і обстеження населення Миколаївщини. За цими результатами хочу доповісти, що ми провели огляд в клінічному поліклінічному відділенні майже 250 осіб, з них вперше виявлено було рак у 5 осіб. Також проконсультованих майже більше 350 осіб, у яких були проконсультовані, направлені на дообстеження по різним направленням. Проведення понад 30 діагностичних заходів, які були. Далі проведено ультразвукові дообстеження, мамографічні дослідження були. З них 5 осіб були виявлені, вперше були виявлені на злоякісне новоутворення.
Дякую. Колеги, давайте перейдемо до запитань, будь ласка, представляємось.
Так.
Олександр Влащенко, новини Н. Як взагалі ситуація в Миколаївській області з лікарями, що задіяні в профілактиці і в інших процесах, ну, щодо раку, онкологічних захворювань?
Дякую за запитання. Ну, дивіться, починаючи з повномасштабного вторгнення вже майже 2,5 роки, ну, 2 роки повноцінних буде, ми працюємо в повному обсязі. У нас 100% забезпечення лікарями онкоцентру. Відпочинаючи 24 лютого 2022 року, залишилось, не виїхали за кордони, бо не є ВПО 95% лікарів, тобто вони залишились в Миколаєві і надавали медичну допомогу. Профілактика, вона в себе включає як консультацію лікаря, так обстеження в поліклінічному відділенні, так і подальше обстеження та спостереження на протязі певного часу.
Дякую. Колеги, є ще запитання до нашого? Будь ласка, представляємось.
Олена Козубовська, Ніквесті. В одному з досліджень Гідрометцентр України зазначив, що Миколаїв один з міст України, де значно перевищений рівень формальдегіду. Скажіть, будь ласка, як це впливає на Рівень онкозахворюваності в області?
Дякую за запитання. Саме тому я і сказав, що <clears throat> Центри контролю і профілактики хвороб на сьогоднішній день зобов'язані вести вже так називаємий так званий епідеміологічний нагляд. А ви пам'ятаєте, що стосувалося інфекційних захворювань, ми казали про епідеміологію. Тому на сьогоднішній день саме запроваджується епіднагляд за неінфекційними захворюваннями. Тобто ми вивчаємо ті чинники, тільки розпочали це робити, які можуть негативно впливати саме на стан здоров'я населення, в тому числі і на онкологічні захворювання. У нас існує затверджений на сьогоднішній день, на 24 рік, зараз затверджується вже Ігорем Кузіним план соціально-гігієнічного моніторингу, де саме обрані ці критичні точки, критичні моменти, і ми будемо пов'язувати саме ці речі, тобто в епіднагляді за неінфекційними захворюваннями, саме чому виникають ті чи інші захворювання, в тому числі формальдегід і його вплив на здоров'я і, можливо, на онкологічні захворювання.
І ще тоді питання, чи є збільшення кількості захворювань онкологічних у Миколаївській області останні роки порівняно з попередніми? Чи спостерігається збільшення кількості хворих?
Дивіться, я дякую за запитання, я вже сказав і назвав цифри. І от у нас 39 тисяч людей, у нас 93 тисячі було зареєстровано у 2022 році, 39 тисяч людей померло. І це цифри, які нижчі, ніж у 2021 і 2020 році, але ж я казав, що це пов'язано саме із військовою агресією, ситуацією, яка склалася із чисельністю людей, які знаходяться, які звертаються за медичною допомогою. І в тому числі це залежить і від роботи онкологічних центрів, якщо до них і менше зверталися, тому показники такі. Оце ж саме і стоїть питання на сьогоднішній день статистику вивести на ті цифри, саме які вони є дійсні, і що з цього необхідно робити, приймати певні програми і відпрацьовувати для того, щоб не допустити, а займатися профілактикою і недопущення виникнення онкологічних захворювань.
Це статистика по Україні була, да? Ви назвали це?
Це я назвав по Миколаївській області.
По Миколаївській області.
В Україні понад 93 тисячі було зареєстровано нових випадків. А, да, і 39 тисяч вмерло, да. Це Україна. Ну,
Може, Дмитро Миколайович скаже трохи більше статистики, як відпрацював Миколаївський обласний центр онкології, якщо є цифри, які ми можемо сказати, скільки захворіло у 22-му, 23-му році, якщо у вас є. Може, якась розбивка по захворюванню, якщо ми можемо говорити про це.
Є, в принципі, є середній показник захворюваності у нас в Україні на злоякісні новоутворення за підсумками. Ми брали 15 рік з розрахунком для орієнтовки. 15 рік з розрахунку на 100 тисяч населення він складав 375, в Миколаївській області 400, що є на 6,5% вище, ніж по всій країні. Це на 15 рік. А вже за підсумком 2021 року показники захворюваності населення вони склали по Україні 344 на 100 тисяч населення, тоді як в Миколаївській області цей показник був 356 на 100 тисяч населення, і він також складав на 3,4% вище, ніж показники по всій Україні. В принципі, за даними 2023 року, вже за статистичними обліки на закладах підприємствах, як я вже і казав, по цифрам це в закладах знаходиться більше 43 тисяч осіб, які хворіли на злоякісні новоутворення. В принципі, це кожен 25-й житель Миколаївщини, в принципі, те, що я казав.
Дякую, колеги. Да, можна.
Можна ще Ну, <clears throat> однією з найбільш вразливих категорій є діти. Ну і зараз в умовах стану війни в багатьох містах вони проходять онлайн навчання. Ви казали, що однією з причин виникнення новоутворень є малорухливий спосіб життя. Зараз вони рухаються дуже мало. І що б ви, ну, якось підіймається саме це питання, і що б ви порадили батькам цих дітей робити для того, аби, ну, скажімо, їх позбавити у майбутньому подібних проблем?
Володимир Іванович.
Давайте я скажу. Я вам дуже вдячний, оскільки ви завдали запитання і саме на нього відповіли. От дійсно, поради батькам. З цього приводу необхідно працювати з батьками, саме те, що я говорив, обізнаність батьків щодо і харчування цих дітей, і як вони рухаються, яка їхня активність. Питання дійсно таке актуальне, і саме з цим ми працюємо. Працюємо. Повірте мені.
Можна питання?
Да, будь ласка.
Катерина Рупташ, телеканал Март. Чи можете ви розповісти от якісь перші симптоми або такі, знаєте, тривожні дзвіночки, коли людині от варто звернутися до лікаря, піти на огляд все ж таки на предмет онкології?
Я відповідаю, так, наскільки я розумію <laughs> на це питання в даному разі.
Да, давайте ви як фахівець.
Ну, дивіться, що саме погане злоякісне новоутворення, що першими симптомами вони не є актуальними, і ви їх можете навіть не відчути. Тобто пацієнти звертаються вже з симптоматикою, з запущеними формами раку. Це третя, четверта стадія раку, коли вже, в принципі, проведення спецлікування неможливо, але або воно проводиться, ну, це редуктивно, тобто мається на увазі дуже об'ємне хірургічне втручання, потім йде етапи хімії та променевої терапії. Це дуже тяжко перенести і дуже тяжкий етап реабілітації після цього лікування.
Саме правильне направлення, це в даному разі це рання діагностика, те, про що ми кажемо, це запровадження скринінгових програм, те, чого ми, в принципі, намагаємося зробити. Я гадаю, вона буде затверджена в цьому році і розроблена. Більш, що касається до злоякісних новоутворень, хочу сказати, що в для нашої нації в цьому році запроваджено підписаним указом президента України від 22 року, 23 році є рішення Ради національної безпеки та охорони щодо ранньої діагностики, профілактики та лікування злоякісних новоутворень. Це рішення, воно надасть можливість запровадити правильний підхід до лікування, профілактики злоякісних новоутворення, створення спроможної мережі, розробку програм, доступних програм для кожного пацієнта на території України, по всій території України, звісно, безоплатній основі до 2030 року. Це інноваційний такий, серйозний поштовх для розвитку онкологічної служби та допомоги в цьому напрямку. І, звісно, ми кажемо про здоров'я всієї нації, яке є, перш за все, основне для нас.
Я, якщо дозвольте, добавлю, Дмитро Миколайович все вірно сказав, і я хочу підтвердити його слова і хочу сказати, що просто регулярні обстеження для різних типів раку збільшують шанси на раннє виявлення хвороби. І у нас в Україні діє програма медичних гарантій, тому звертатися до сімейного лікаря і проходити осмотри свої відповідно до свого віку і станом здоров'я, це дуже необхідно. І саме на первинній ланці саме може бути виявлена або підозра на захворювання, а тоді вже професіонали дивляться за напрямком. Тобто не слід нехтувати тим, що раз на рік необхідно все ж таки проходити профілактичні ці медичні огляди у свого сімейного лікаря, навіть якщо ти не вважаєш себе хворим.
Якщо можемо доповнити, якщо можливо доповнити, хочу сказати, що, в принципі, ми кожен сам за себе бере відповідальність за своє життя і своє здоров'я. Тому кожен потрібен спочатку починати з себе, піклуватися за рівнем і якістю свого здоров'я. Тобто це регулярні огляди, це огляди можна проводити самостійно. Ми маємо на увазі молочних залоз, якщо можливо це проводити, то пацієнти можуть це робити на дому, не потрібно там спеціалістів. Є лекції, які можна почитати, подивитися, як правильно проходити і проводити самоогляд для пацієнтів. Також корисно для того, щоб виявити на ранніх стадіях то або інше злоякісне новоутворення.
Дякую. Колеги, є ще запитання? Да, будь ласка.
Можна ще? А <clears throat> якщо, наприклад, брати, ну, питання грошей, бюджет взагалі враховує всі потреби, ну, щодо лікування, профілактики лікування онкологічних захворювань, і чи вистачає препаратів, як у ваших закладах, так і взагалі?
Спецлікування, воно враховує дуже багато факторів. Ми кажемо, це спецлікування, це хірургічне лікування, це хіміотерапевтичне лікування, це етапи лікування і, звісно, променева терапія. Якщо історично взяти, да, хватає. В даному разі, починаючи з 2020 року, як ми перейшли з кінця 19-го, початок 20-го року, ми перейшли на КНП з онкоцентру, да, і, звісно, є централізоване постачі хіміопрепаратів, тобто всі пацієнти забезпечені безкоштовно за направленням електронного лікаря, отримують хіміотерапію безкоштовно. Також працює в повному обсязі хірургічний центр, кожен день проводиться більш ніж 20-25 оперативних втручань. За останні 2 роки ми перейшли на малоінвазивні види хірургічних втручань, мається на увазі лапароскопічні методи втручання, що пришвидшують реабілітацію пацієнтів, зменшують травму, нанесену інтраопераційно, пришвидшують, звісно, етапи лікування і якість після, скажімо так, після хірургічного втручання. Променева терапія зараз ми проводимо також стаціонарно, безкоштовно, щоденно проходять біля 65 пацієнтів, щоденно отримують цей вид лікування, поки на одному апараті, це гаматерапевтична установка Тераган 2008 року, але ми працюємо на тому, щоб в цьому році ввести новий гаматерапевтичне обладнання 2019 року, і на протязі 2 місяців буде ще введена дополнительна гаматерапевтична внутріполосна гамма-установка. Що вона дасть? Під час, скажімо так, маніпуляції можна проводити в зону ураження даної істочники излучення, проводить облучення даної пухлини. Да. Тобто це дасть можливість більш детальніше і точно підібратися до самої пухлини, не затрагуючи протилежні ткані та органи. А також вперше, ми треті в Україні в даному разі, а вперше в Миколаївській області та на Южному регіоні ми маємо близькофокусну рентгентерапію, апарати 200. Ми вже працюємо на цьому, починаючи з кінця 2023 року. Що він дає? Він дає лікування як раки шкіри, немеланомні захворювання шкіри, є можливості лікування воспалительних процесів, артрити, артрози, і таким чином без якось хірургічного втручання. Тобто вона така інноваційна система, яка, в принципі, працює у нас і запроваджена в кінці минулого року.
А кількість операцій — це ви маєте на увазі лише в вашому закладі, так?
Тільки я кажу в даному разі, да, щоденно. Да.
Колеги, немає запитань? Будемо завершувати наш брифінг. Дякую вам і будьмо всі здорові!
Слава Україні!